Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Наказ про удар по ОХМАДИТу міг віддати командир ЗС РФ Сергій Іштуганов. За даними телеграм-каналів, одразу після цього вчора подав рапорт на відставку. За даними телеграм-каналів, одразу після цього вчора подав рапорт на відпустку. Втім, додому не доїхав. По дорозі його знайшли втопленим в унітазі на заправці. Український Мосад дістав його, таки помста Залужного. Він обіцяв, що знайде кожного разом із своїми хлопцями навіть після відставки. В той же час пишуть про вибухи на аеродромі Калуга, саме на тому аеродромі, де базуються вбивці мирного населення Києва. 52-га авіаційна бригада попала під роздачу. Пишуть, що дрони Довбуш знайшли свої цілі. Пише телеграм-канал «Калузький партизан». Раніше партизани оголосили план, згідно з якого пріоритетними цілями стають саме пілоти важких бомбардувальників, які вчора обстрілювали Київ. Ну це їм тепер не мирне населення бомбити. Гра на виживання почалась. За даними закритих телеграм-каналів, наближених до штабу, Залужний віддав прямий наказ знищувати всі ракетоносії, до яких у нас є шанс дістатись. Зокрема, це стосується флоту і найновіших Ту-160М. Для цього в РФ працюють місцеві партизани. Ту-160М стане пріоритетною ціллю. До слова, минулого разу наказ Залужного був виконаний. У Мурманську стоянку тушок накрили. В той же час годину тому над московськими аеропортами Внуково і Калуги закрили небо. Над аеропортами Внуково оголошено режим килим. Про це повідомляють російські телеграм-канали. Зазначається, що в районі міста Кубинка Московської області помітили безпілотник, він нібито летить в бік Москви. Повітряний простір над столичним аеропортом Внуково закрито, вильоти і прильоти рейсів відкладено. Частину літаків перенаправлено до інших аеропортів, повідомляють росЗМІ. Крім того, авіавлада РФ закрила повітряний простір над аеропортом Калуги. Там стверджують, що це зроблено для безпеки польотів цивільних повітряних суден. Представник екстрених служб заявив агентству РІА Новості, що простір над аеродромом Калуги закрили через загрозу атаки безпілотників, йдеться в повідомленні. Слід додати, що режим килим вимагає негайного приземлення або виведення з цього району всіх повітряних суден, що перебувають у повітрі. Зазначається, що вибух пролунав поруч із Карамишинським гідровузлом у російській столиці. За даними РосЗМІ, там упав БПЛА літакового типу. За їхніми словами, він летів уздовж русла річки на висоті 150 метрів. Після пролунав звук вибуху. Також повідомляють про падіння БПЛА на Ворохобовому. Уламки одного з БПЛА у Москві знайшли за спортивним майданчиком на дереві, навколо все в дрібних осколках корпусу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.